Привіт, я Даня.
Я Діана.
Я Саша.
І ми студенти Навчально-наукового медичного інституту спеціальності медицина СумДУ. На мій вибір пало два фактори. Перше – це те, що в моїй родині були лікарі, от, а саме батько, який в свій час був дуже таким крутим лікарем, якого досить багато хто поважав. Другий фактор – це я вже зрозумів в 11 класі, дійсно моє душа і тіло до цього.
Більше нічого мені не підходить по характеру.
Я обрала СумДУ, тому що не хотілося змінювати дуже багато вузів, тому що мені там не сподобалось, чи тому що я чогось не знаю. Коли я вже дивилась рейтинги, СумДУ завжди займав якісь провідні позиції, і тому я обрала цей універ. Для першого курсу було дуже важливо, щоб їздити додому якомога швидше, тому що я дівчинка домашня, і тому було краще повертатись. 2 години, і я вже вдома. Що мені подобається в СумДУ, це те, що є дуже багато можливостей реалізувати себе. Це не тільки, наприклад, що я навчаюсь на спеціальності медицина, то в мене студентське життя, це я зубрю, перечитую книжки, там читаю, пишу конспекти і все. Ні, хочеш співати? Будь ласка, співай. Хочеш танцювати? Танцюй. Якщо навіть хочеш робити це все разом, є TikTok, займайся просто. Розвинені соціальні мережі – це Instagram, Telegram, Facebook, сайти, тобто все студентське життя і всі буквально наукові якісь проекти, все висвітлюється.
Дуже крута СумДУшна бібліотека, ти туди приходиш, вдягаєш наушники, конспектуєш щось, читаєш.
Що не подобається, що у всіх факультетів є якийсь вихідний хоча б на тиждень, а ти займаєшся з 8 до 4 і все. І не подобається те, що, це проблема не тільки нашого універу, це те, що клінічні кафедри розташовані просто по всьому місту. І я просто згадую свої перші курси, це коли у тебе перша пара на СумДУ в головному корпусі, потім ти біжиш до медичного, у тебе є буквально півгодини, щоб добігти, переодягтись, прийти на пару і потім вже звідси їхати кудись на інший кінець міста, на якусь історію медицини, наприклад. Але плюси в цьому є те, що от в цих перервах між парами є студентське життя.
Найменше подобається це те, що мало якихось семінарів, колективних зборів, в плані того, що практичні навички відпрацьовувати.
Звісно, актуальні. Кожна дисципліна відіграє майже головну роль у постановці лікаря. Вивчаємо ми біохімію, фізіологію, мікробіологію, закінчили вже анатомію, також гістологію. На першому курсі вже навіть була як перша домедична допомога. Відповім так, на другому курсі і на першому, і на третьому це все можна об'єднати і сказати: тяжко, важко, дурно, страшно.
Питання про складність навчання є досить філософським, все залежить лише від твого бажання. Якщо бажання є, все буде.
Чи складно мені вчитись? Я вже на четвертому курсі, я вже, можна сказати, вижила, тому що ми склали крок. Я можу сказати, що мені вже легше. Проте студентам з першого, другого та третього курсу їм буде важко в плані адаптування, тому що вони не звикли вчити таку кількість матеріалу і за такі короткі терміни. Але вже потім ти звикаєш, адаптуєшся, можна сказати, приходить акліматизація і все буде добре.
Серед недоліків освітньої програми я, напевне, можу назвати лише те, що деякі речі в підручниках та в самій програмі є застарілими. Наприклад, в фармакології препарати, які зараз не використовуються. Але навіть в цих речах можна знайти свої плюси, наприклад, те, що ти розумієш хронологію розвитку певної медичної науки.
Я себе позиціоную як лікар-анестезіолог-реаніматолог, адже в житті так склалося, що саме ця спеціальність мені до душі тіла. А з приводу моїх одногрупників, то це будуть досить кваліфіковані, високопрофільні лікарі різних спеціальностей.
Якщо я не збираюсь працювати за спеціальністю, то, по-перше, я вже знаю своє тіло, я вважаю, що це круто. Тобто, якщо я не буду якимось лікарем, то я можу спокійно піти працювати, наприклад, тренером, без всяких там курсів, до шкіл, тому що я знаю анатомію, я знаю, як працюють певні групи м'язів і що з цим робити. І, взагалі я вважаю, що знати своє тіло – це круто, знати, як проходять якісь процеси, і я думаю, що на цьому можна так гарно виграти. Окрім навчання, я займаюся фотографією. Нещодавно, проте мені це дуже подобається. Університет цьому ніяк не заважає, і якщо ти маєш якесь хобі, то і бажання робити щось, то нічого не буде якоюсь проблемою, особливо університет.
Окрім навчання, я займаюся багато речами. Наприклад, я працюю на кафедрі морфології, я займаюся спортом. А у мене є деякі речі, якими я займаюся вдома, наприклад, читання книжок улюблених. Університет не заважає ні скілечки.
Якщо правильно розпоряджатися своїм часом, то ти можеш взагалі і світ покорити. Я і працюю, і займаюся собою, Так би мовити, self-development, англійський, також приймаю участь у зйомках Тіктоку, а саме медичного. Отож, підписуйтесь. Досить таки цілеспрямованими, впевненим в собі людях, адже медицина не для кожного.
Моя освітня програма підійде людям, які вміють і хочуть спілкуватись з іншими. Якщо у людини нема терпіння, то не сюди. Потрібно бути готовим до різних таких ситуацій, конфліктів. Також потрібно бути готовим до того, що ти можеш побачити. Тобто, якщо ти, наприклад, йдеш у лікарню і сподіваєшся на те, що ти просто там розкажеш матеріал, який вивчив, і все, на цьому закінчиться. А ти просто можеш потрапити в якусь операційну чи перев'язувальну. Можна бути шокованим, але до всього потрібно бути готовим.
Є багато тяжких психологічних аспектів, тому що всі професії, пов'язані зі спілкуванням з іншими людьми, вони спричиняють вигорання. І всім потрібно вміти боротися і хотіти далі розвиватися.